Сьогодні проводимо черговий інтенсив для хмельницького бізнесу. Маємо вже другий інтенсив цього року. Я, власне, зазначав, що завдання у нас на цей рік вісім подібних інтенсивів провести. Тематику вишуковуємо дуже різну. Ну і тематику ми отримуємо саме від бізнесу. Ми готуємо той інтенсив, який найбільш саме цікавий тим, хто їх відвідує. На сьогодні ми маємо близько 60 учасників. Це дуже різні підприємці, це ті, які мають вже доволі успішні і розвинуті підприємства, це ті, хто починає, це ті, хто хочуть масштабуватися. Ну і сьогодні усіма нашими спікерами є місцеві підприємці, керівники підприємств, які мають доволі успішний досвід, хороший досвід і постійно розвиваються. Такі заходи, вони дають можливість отримувати нові знання, вони дають можливість отримувати нові знайомства, новий досвід і розвиватися. Бо хмельницький бізнес, і, власне, весь український бізнес зараз працює в надзвичайно, надзвичайно складних умовах. Навіть сьогодні, да, ми трішечки затримали початок у зв'язку з повітряною тривогою, але тим не менше, незважаючи ні на що, і заходи відбуваються, і бізнес працює. Я щиро дякую тому бізнесу, який залишився в Україні, який залишився в Хмельницькому, який не просто виживає, а думає про розвиток, про масштабування, приходить на подібні заходи, отримує нові знання і дійсно масштабується, розвивається, платить більше податків і дає нам тим самим можливість ще більше підтримувати сили оборони і допомагати нашим військам наближати нашу перемогу. Це надзвичайно важливо, тому що сильна заможна українська держава – це тільки сильне військо і сильна економіка. Тому впевнений, що такі заходи дають позитивний ефект. Не просто впевнений, ми отримуємо завжди зворотній зв'язок і просимо дати оцінку якості заходу, отриманням знань, досвіду, навичків і так далі. Ну і зазвичай це за 90% позитивно. І ми це бачимо, що є частина підприємців, які, відвідавши два-три інтенсиви, вже самі просяться приходити на наступні, тому що вони знають, що це ті знання, які не можна прочитати десь в підручнику, які можна отримати тільки от в форматі подібних заходів. Попереду ще інші інтенсиви. Ну і будемо обов'язково наших підприємців інформувати. Слідкуйте за анонсами на сайті, реєструйтесь, приходьте, ставайте кращими.